Пане Костюк, вам запитання, можливо, знаєте, ну і висловитися загалом на цю думку. От пан Княжицький сказав, що е, справді є проблеми з конкурсом, є проблеми з кількістю бажаючих поступати в українські вищі навчальні заклади, а власне на цьому вища освіта і тримається, на кількості людей, які готові вчитися. А що з військовими вишами? Як от цього року, можливо, у вас є інформація, власне, у час повномасштабної російської агресії, які конкурси, скільки бажаючих, власне, навчатися військовій справі в цьому році виявило дітей?
Давайте я е, хочу долучитися до е, того першого вересня, до навчального першого дня, перший дзвоник війни. Е, в Мелітополь е, прибуло п'ятсот вчителів, окупований Мелітополь Запорізької області, прибуло п'ятсот чоловік з Росії, їм пообіцяли гарну зарплатню, щоб вони вчили наших дітей російською мовою і за російською програмою. Перше, що роблять рашисти, коли окуповують, це палять українські книжки і насамперед історичні. І ось мені згадується, що і думаю, що оці вчителі російської історії, бо вони вже українську не вчать, навряд чи кажуть дітям в тих школах, що рівно вісімдесят три роки, в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, нацистська Німеччина разом із своїм союзником ес ес ер ес розв'язала Другу світову війну. І українці, ці території однозначно були під бомбами, під обстрілами, і українці майже, є різні дані, від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч вже воювали першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але якщо ми говоримо про історію, про виховання, ми воюємо за ідентичність, то нам треба акцентувати і наполягати на своєму. І я вірю, що колись в історії Європи буде записано, що Друга світова війна почалася п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тому що Карпатська Україна воювала проти сателіта, агресора, який вторгся в її, на її територію, тодішню Угорщину. І якщо ми про це не будемо говорити, це наша держава, то і інші не будуть е, говорити. Е, щодо тих е, питань, які ви задавали, чи поступають військові вузи, я не володію аж такою великою інформацією. Я знаю, що бажаючі є, я знаю, що хлопці, які воюють, е, отримують е, освіту і отримують е, звання. І, власне, е, ми можемо побачити е, бажаючих наших чоловіків і дівчат, і жінок захищати зі зброєю Україну, і можемо собі уявити, який е, конкурс у вищому навчальному закладі. Я не є працівником вищого навчального закладу, не, не можу на це питання вам.
А пан Черник,
Пан Костюк, хотіли слово, будь ласка, і Оксана Юринець.
Так, е, yes.
Хочу підтримати пана Петра. Готуємося до найгіршого, а якщо буде легший варіант, добре. Е, ми можемо говорити про що відбувається на Херсонщині, але не про Збройні Сили України. Давайте подивимося дзеркально. Чому тримаються рашисти за Херсон і Херсонщину? Ну, е, перше, особливо правий берег, звідти можна йти на Миколаїв, звідти можна йти на Одесу, звідти можна йти на Кривий Ріг. І там, е, в, в, в зоні їхньої уваги, у Миколаївській області, Південно-Українська атомна електростанція ще одна. Це якраз до того, що ще там теж можна е, лякати. Е, за що, е, ну, дуже гарно сказала пані Гуменюк, Гуменюк, ви чули, йдуть позиційні бої. Чи вони е, отримують команду від Путіна, не візьмуть генерала на себе е, приймати якесь рішення. Вони чекають, що скаже Путін, тим більше ви чули ті розмови, що він Шойгу відсторонив і сам хоче командувати.
От, власне, якраз хотіла...
Що робити? Тобто, яку він дасть команду? Чи наступайте, вмирайте, чи тримайтеся до кінця, чи я вас виручу якось по-іншому. Є декілька моментів, які не треба звернути увагу. Перше, з чотирнадцятого по вісімнадцяте вересня в Білорусі будуть проходити командно-штабні навчання. Там же будуть, звичайно, і рашисти, і будуть підрозділи е, О Д К Б.
І в них ж там цікаве відпрацювання буде.
Одна, один із...
По суті, вивільнення областей.
Так, цікаве відпрацювання. Тобто буде одне питання, яке вони будуть відпрацьовувати, це е, звільнення втрачених районів умовної країни. Ну, можна е, собі догадатися чи подумати, що ця умовна Украї... країна – це Україна, це Волинські райони прикордонні Волинської, Житомирської і Рівненської області. З чотирнадцятого по вісімнадцяте. Це перше. Але, е, е, вибачте, з восьмого вересня по е, чотирнадцяте вересня.
По шістнадцяте.
Акцентую, що зараз е, вони дивляться, е, що Захід дасть Україні. І от восьме вересня Рамштайн, це буде дуже важливо. Вони, звичайно, захочуть дізнатися, що хочуть вони, що нам дадуть. Було звернення двадцяти, це колишні е, конгресмени, дипломати, е, військові, які звернулися до уряду і до Байдена, то десь днів десять, може трішки більше, дайте українцям ракету «Атакмс», яка б'є на триста кілометрів. Сьогодні в засобах масової інформації є, що і аналітики вже звернулися американські з науково-дослідних інститутів, дайте цю ракету українцям, щоб українці могли рухатися далі. А тоді, якщо би нам, ну я не думаю, що нам скажуть, дали чи не дали. Але мене задовільняє, якщо е, наш е, Чи Залужний, чи Верховний Головнокомандувач скаже, так як сказала Голда Меїр. У нас нема, але якщо треба, то ми застосуємо. Мене б це задовольняло. А можливо, уже Грім два у нас є. Ну, ми не можемо цього знати. Так от, це для е, Putin тоді буде робити висновки, що йому робити. Тому що якщо втрачає Херсонщину, далі йде е, Крим. Тобто, чи конвенційними засобами, якщо ми отримаємо таку зброю, йому буде важко. Тобто він застосує, застосує зброю масового ураження чи ні. Але є ще варіантність. Зверніть увагу, що говорить міністр закордонних справ Росії. Міністр закордонних справ Росії вже другий день розповідає, як гноблять в Молдавії російськомовних. А сьогодні він взагалі заявив, що ми будемо вважати нападом на Російську Федерацію, якщо будуть з нашої точки зору якісь незрозумілі дії до наших миротворців, ну, ті, які охороняють Колбасово з їхніми снарядами. Тобто, зрозумієте, але тут же керівник Придністров'я вискакує і каже, ви знаєте що, може поширитися війна між е, Росією і Україною на територію Придністров'я, а тоді це Росія будувати, буде воювати з НАТО. А давайте ми реанімуємо переговорну групу в форматі два плюс п'ять. Що це таке? Е, два, нагадаю просто, два, е, два – це Молдавія і Придністров'я, а п'ять – це Росія як гарант Придністров'я, Україна як гарант Молдавії, О Б С Є як посередник і спостерігачі Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Про що йдеться? Вони хочуть втягнути Україну в перемовини. Росія є членом Ради е, безпеки О О Н. І Придністров'я, і наш Південь. Отаким чином хочуть робити. І ще, тобто зараз Росія розуміє цю ситуацію, що, можливо, вони на піку своїх можливостей. І Росія починає шукати своїх друзів. Ну, не знаю, може Макрон сам так подумав, дзвонить президенту Ірану і каже, слухай, а може ви станете переговорниками між Росією і Україною? Коли Макрону кажуть, що ти робиш? А він каже, що Ердогану можна, а мені не можна. Тобто зараз Росія займається, крім того, що вона веде бойові дії, вона займається тим, що вона шукає гібридно якогось перемир'я, щоб пізніше зробити те, про що говорив пан Петро, передихнути, переозброїтися так.
Тобто їм потрібен час. Угу.
Е, з боку України, я не говорю про бойові дії наших Збройних сил, з боку України, я думаю, що ви всі бачили е, фільм «Гладіатор».
І коли їх вивели просто на убій і задавали головному, е, головному е, герою фільму «Гладіатори» питання, що робити? Він каже, стояти, що би не вийшло. От ми повинні стояти до кінця. Уряд повинен стояти, ніякі перемовини. Я думаю, що цього не буде. І ще одно. Україна зараз має бути єдина. Тобто, не повинно, ну скажімо так, десь хтось може вже про вибори думає. Всіх, кого можна задіяти, наших генералів, полковників, яким здоров'я дозволяє, які можуть, їх треба задіювати, тому що ми в небезпеці. А як воно вийде? Ну, ми всі розуміємо, що найбільше незалежність і вихід на кордони дев'яносто першого року найбільше потрібні Україні. Інші, коли прийде осінь, ну, комусь холодно стане. Ми повинні бути до цього готові. Тобто ми мовчимо, готуємося, що називається, до найгіршого варіанту. І ті, хто там переживає деколи в Фейсбуці, а чому не кажуть, ну поможіть чимось. Якщо не маєте чим допомогти, сходіть в шпиталь, я говорю конкретно львів'ян, сядьте коло пораненого і поговоріть з ним.
А я от не уточнення, і потім Оксані Юринець. От е, всі експерти сходяться на думці, що якщо не застосовувати зброю масового знищення, ну а власне про що всі побоюються, це тактичну ядерну зброю, то у Російської Федерації мало шансів. Як ви розцінюєте цю ймовірність, пане Костюк, до вас запитання, особливо в контексті того, що вони ж зараз почали говорити про те, що вже в Білорусі є літаки, які можуть переносити тактичну ядерну зброю, і взагалі Білорусь вийшла з цих домовленостей, що вона втратила свій без'ядерний, так би мовити, статус. Чи може бути ситуація, що Путін руками Лукашенка використає тактичну ядерну зброю?
Ви розумієте, якщо ми не отримаємо те, що нам потрібно, то те, про що говорив пан Петро, снарядів вистачить, кажуть, ніхто нікого не буде звільняти, мобілізують і будуть далі тими вогневими валами знищувати, знищувати, знищувати. Це орда. Ми не маємо стільки людей, і, в принципі, українці воюють інтелектом. І е, ну, не дадуть нам таку кількість, ніхто нам не дасть артилерії. Е, нам можуть дати снаряди, е, точні, і є вже про це мова, але коли? Нам нам можуть дати П П О, е, ну, хаймерсів навряд, може ще дадуть, а, а може і не дадуть. Нам більше ракет до них потрібно. Були б в нас літаки, бо зараз хаймерси і е, М двісті сімдесят е, певним чином е, беруть на себе на те, щоб мала робити фро- авіація фронтова. Тобто, розумієте, задавати питань багато можна, а якщо так, а якщо ми все одно всього не будемо знати. Але якщо говорити логічно, готуємося, Як можемо, ну, я не знаю. Я, наприклад, коли дивився, що в Швейцарії, Швейцарії свої літаки тримають в горах. Може, в нас в Карпатах вже щось роблять, може, підприємства працюють, за півроку можуть запрацювати. Можливо, вже не одна Богдана у нас, яка стріляла по Зміїному, а може вже десять. Я не можу відповісти. Але розслаблятися не можна. І росіяни завжди йдуть до кінця, людей їм вистачить. Вони, ну ви подивіться по опитуванню, сімдесят три відсотки буде робити те, що каже їх вождь. Не буде Putin, буде Патрушев, не буде Патрушев. Це всі його вихованці, вони всі імперці. Для нас хорошого керівника не буде. У нас єдиний шанс, і це, по-моєму, ви казали, чи, чи пані Оксана, призначення. Всі ці покоління, які воювали до нас, зійшлося на нас. Якщо ми зараз втратимо, ну важко сказати, як ми піднімемося. Дуже важко сказати. Це і Галицька армія, і У Н Р, і УПА, і Карпатська Січ, і всі-всі-всі. На нас зійшлося. Ми маємо вистояти. Ми маємо, ну, в останній момент, знаєте, ну давай, не, ніякі переговори. Хто би що не говорив.
Почули, пан Костюк? Можливо, вже так з політичної тематики у військову.
У мене є така можливість до депутатів Верховної Ради звернутися. Я вас прошу, робіть щось з каналом Freedom. Ну що це російська мова? Ну, про... Я не знаю, що робити, ну робіть. Ну це неможливо. Є на...
Є варіант не дивитися його, знаєте що.
навіть експерти виходять, людина говорить українською, а давай пару. Для кого це говорять? Я не розумію. Для росіян.
Знаєте, от коли тут інколи приходять «Слуги народу», от прямо їм ставте це питання. Тому що ми це питання ставимо в Верховній Раді щодня. Подаємо звернення, оскаржуємо. Їм байдуже, вони ще з бюджету гроші на цю русифікацію
Просто,
Ми не дали, ми не дали можливості
викидають.
просто ганьба.
фінансувати бюджет.
А тепер щодо буржуйок і Львова. У мене питання, ну, скажімо, до міської влади, хтось все одно дивиться. А у нас не пропрацьовувалося питання, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб використовувати червоноградське вугілля.
Ну, воно не все те, яке потрібно для ТЕЦ.
Ну, не все. Але, але мож, можна, можна було подумати і е, е, про депутата, який підтримав е, законопроект, щоб зняти з військових грошей.
Антрацитної складової то немає.
Так за нього ж голосувала двадцять четверта королівська бригада. Ну от нехай прийде до них, чи вони до нього подивляться в очі, що він робить. А тепер щодо е, Запорізької АЕС, ну є одна пропозиція. Е, зрозуміло, що воно отак от не вийде, але дивіться, е, коли е, африканці почали говорити, що може бути голод і потрібно зерно, то генеральний секретар ООН приїхав в Україну, це питання вирішив, тому що декілька мільйонів, важко сказати, могли померти з голоду. Коли є загроза, що можуть померти, не дай Боже, щось станеться з Запорізькою атомною електростанцією, то чомусь Організації Об'єднаних Націй немає. Вона збоку, немає генерального секретаря, Немає засідання Ради е, безпеки. Можуть сказати, а там Росія, вона заблокує. На Генеральну асамблею виносить. Це питання треба ставити. І ще одне. А Росатом, до Росатому ніяких претензій немає, санкцій немає. Ми повинні це питання піднімати, не пропускати просто так. Тому що я співчуваю, так треба, щоб африканці е, їли, це зрозуміло, але ж можуть і, і європейці гинути, і гинути мільйонами.